Вітаю на каналі Second E. Кілька разів вже одна моя підписниця писала з проханням зайти в цей магазин і показати асортимент і ціни. І ось я тут. Одягнена я дуже тепло, тому що у нас змело снігом. У цьому магазині діє програма знижок за кольоровими бірками. Щотижня змінюється знижка за кольором. Так от, на сьогодні найбільша знижка сімдесят п'ять відсотків по зеленому, помаранчевий п'ятдесят відсотків. Далі у нас червоний двадцять п'ять відсотків, синій та жовтий повна ціна. Я стою біля стелажів, де видно зелена бірка, тобто сімдесят п'ять відсотків знижки. Подивіться, яка гарна, чудов-, гарне, чудове взуття. Зовсім нові. Перше, що я звернула увагу, це на дорослі тапки, на домашнє взуття. Ціна двісті дев'яносто п'ять гривень, але це ж сімдесят п'ять відсотків знижки. Я знаю, що на стіні є таблиця, яка дуже детально розповідає, яка знижка під яким кольором. Тобто вам не потрібно стояти і вираховувати, скільки це буде коштувати. Це дуже зручно. Ви дивитесь на ціну, на бірку, потім ви дивитесь на, ем, на таблицю і зразу ви розумієте, що вам потрібно. Я забула сказати, що цей магазин знаходиться по проспекту Центральному на шістій. Я думаю, хто проживає в місті Миколаїв на півдні країни, той розуміє, де, де ця адреса знаходиться. А ще хочеться вам сказати, що якщо ви збираєтеся посітити цей магазин, то запасайтеся наперед вільним часом, тому що настільки великий асортимент товару і настільки дуже хороші ціни і в хорошому стані товар, що вам понадобиться дуже багато часу, щоб усе роздивитися.
Ну, також можна скористатися допомогою працівника, тому що вони завжди підходять і пропонують свою допомогу. Так же було і зі мною. Коли я тільки зайшла до магазину, почала роздивлятися, і до мене підійшла продавчиня на українській мові так привітно і запропонувала свою допомогу. Але я відмовилась, тому що я сразу сказала, що я зайшла подивитися ціни і зняти маленький влог для моїх глядачів. Ось я тепер показую цю таблицю, про яку я вам говорила раніше. Тобто на бірці є одна ціна, на таблиці ви повертаєтесь, дивитеся колір бірки. Ну і зрозуміло, стільки буде коштувати по якій скидці. Подивіться, в якому чудовому стані. Видно, що ця обув була ношена, але дуже відрізняється від магазинів, деяких магазинів секонд-хенду, особливо на вагу, тому що там взуття дуже в поганому стані. Хто за мною согласний, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Ну, давайте далі дивитися, тому що тут дуже-дуже багато товару, мені хочеться все вам показати, але я впевнена, що у мене цього не вийде. Тільки так поверхнево, поверхнево. Але якщо вас зацікавить, то ви можете завітати до цього магазину і подивитися все, ну, самі своїми очима. Ось я роздивляюсь сапоги. Тут написано брак кольору. Але, якщо чесно, я не зрозуміла, якого кольору, тому що оба сапога в дуже хорошому стані і, здається, і колір однаковий. Ось знайшла щось такі уги. Ну, вони трішки приплюснуті, зрозуміло, але на вид вони зовсім нові. Це вже помаранчева бірка означає, що п'ятдесят відсотків знижки. Ось мені ще сподобалися домашні капці. Різні, дуже різні, м'які, теплі. Жовта, жовтий цінник і синій цінник означає повну ціну. Але ж, согласіться, сто шістдесят п'ять гривень, ой, тапок падає. Для такого взуття це взагалі дуже-дуже солодка ціна.
І ще мені ось такі тепленькі сподобались. Я пам'ятаю раніше на... Тобто я хотіла сказати, що ці тапотульки мені напоминають, як колись були тапки, називались «Прощай, молодость». Але ці вони такі більш сучасні. А ось, о, гляньте, які. Дуже цікаве. Я обожнюю таке. А вам подобається? Ні, сто тридцять п'ять гривень, дуже солодка ціна. Ой, подивіться, які собачки. <laughs> Дуже гарно. І ціна, до речі, двісті дев'яносто п'ять гривень, але червоний цінник. Це означає, що двадцять п'ять відсотків знижки. А наступної неділі буде уже п'ятдесят відсотків знижки, якщо я не помиляюсь. Ось є ще такі сумки, це, здається, для ноутбука, шопери м'які. Раніше, я пам'ятаю, ще до, ем, до вторгнення і до ем, епідемії я заходила в цей магазин, але тут було тільки одне взуття. З часом асортимент набагато більше збільшився. От, і появилися сумки. Далі я вам покажу ще і біжутерія в них з'явилася, і посуд, і дуже багато різних дрібничок. Але взуття на першому місці. І головне, що все по сезону, майже по сезону. А ось подивіться, які рожеві гарні. Як кажуть, це колір Барбі. Дуже гарні, але як коротка на зріст, мені трошки незручно доставати із самої верхньої полиці. О, здається, червоний цінник двісті дев'яносто п'ять гривень. Це ще двадцять п'ять відсотків. Вон я показую, бачите? Дуже мені подобається. Я обожнюю таку схему знижок, що дуже цікаво.
Тому що деякий дуже якісний, гарний брендовий товар може долежатися до сімдесяти п'яти відсотків знижки. І ви можете завітати до магазину і придбати по дуже-дуже мізерній солодкій ціні. Я не говорю, що треба всім чекати тільки такої знижки, але я впевнена, що коли ви завітаєте до цього магазину, то ви зможете придбати взуття для всієї сім'ї. І це не, ем, проплачена реклама для магазину, ні. Це просто думка, е, обичного покупця. Ну, я маю на увазі себе. Я думаю, ви мене розумієте. Дуже багато полиць, дуже багато всього. На різний гаманець, фасони. Ось сто тридцять п'ять гривень. Гляньте. Ну, я б такі носила. До мого пуховика підійшло б по кольору. І ось такі теж цікаві і теплі, подивіться, утеплені. І по наклеїчці цій видно, що вони взагалі не носилися. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, ну це повна ціна. Якщо чесно, якщо зрівняти ціни із магазином, де продається новий товар, то все одно це вважається дуже дешево. Майже на п'ятдесят відсотків. А по якості я впевнена, що ця обув набагато краще. Якщо ви хочете за мною посперечатися по цій темі, напишіть мені, будь ласка. Але я впевнена, що ви за мною згодні. Тепер я перейшла в другий зал. Тут знаходяться полиці із дитячим взуттям. Ось я стараюся показати вам. Навіть на підвіконні дуже багато і п'ятдесят відсотків. Так що заманює знижечка. І ось і зелена бірка там була видно. Так, це помаранчевий, це п'ятдесят відсотків.
Ну, для нового, для нового взуття, я вже казала, це повторяюся, багато-багато разів повторюю, що дуже вигідно. І якість, і ціна, і гляньте, які тапатульки дитячі. Кожен знайде для себе щось необхідне. Я не здержалася, щоб не, не потрогати цього носорога. Поряд полиці з чоловічим взуттям. Як завжди, у нас чоловічого взуття набагато менше в асортименті, ніж жіночого. Але я впевнена, якщо по тих полицях, де я вже ходила, подивитись більш, більш уважніше, то можна знайти і чоловіче взуття теж. Посередині ще є полиці. Тут, здається, і дитяче, і, і підліткове взуття. Кросівки, це вже я виходжу в перший зал. Тобто, коли ви заходите до магазину і ви бачите перший зал, потім другий, потім третій. Я коли зайшла, я спочатку пішла аж на самий край. Ось я роздивляюся невеличку сумочку Марк Спенсер. Видно, що вона в новому стані, з бірочкою. Ціну я не знайшла. Мені одною рукою було не дуже вдобно. Видно, що це нове. Ось дивіться, сто шістдесят п'ять гривень. Там чуть далі на горизонті я побачила іще взуття. Я думала, що це сток, але ні, це іще вважається секонд-хендом. Але подивіться, що зовсім слідів носки немає. Мені сподобалися ці ботильйони. Не в лук. Ну, дуже різноманітний вибір, але я побачила ці сумки і поспішила до них поближче, щоб показати вам чуть, чуть більше. Як хто дивиться мої відео, то ви знаєте, що кожного разу, коли я йду до секонд-хенду, я намагаюся підійти до сумок і роздивитися, тому що це та часть мого гардеробу, яка, яку я дуже обожнюю, і я можу носити одні джинси, але мені треба багато сумок різних і взуття. Ну, якось так.
І що я замітила, що ем, сумки, всі сумки в новому стані. Але це навіть не сток, це секонд-хенд. Я дуже здивована, тому що розумію, що дуже якісні, гарні, по ціні дуже. А ось, подивіться, чорна сумка. Ой, це вже все, це моя любов. Сучасний стиль і фурнітура. Не, не дешева, ото я, я, яскрава така, а під, під вінтаж. Це натуральна шкіра. Зараз я роблю спробу подивитися, що це за бренд. А ну, якщо вам видно, бленд, щось я не дуже змогла прочитати. Але якщо вам це знайомий цей бренд, напишіть, будь ласка. Ну, дуже гарно. Тепер вже я шкодую, що я не взяла з собою кошти, я б її придбала. Ось така із тканини, теж в новому, хорошому стані. Тепер я вже буду знати, куди мені треба йти, коли я захочу придбати собі нову сумку. Шкіряний рюкзачок і ось така червона гарна сумка. двісті дев'яносто п'ять гривень із п'ятдесят відсотків знижкою. Замітьте. Я кожного разу напоминаю, тому що такі знижки шокують. Правда ж? Ось, показую я вам цей бренд теж. Видно, що шкіра внутрі без слідів носки. Напихають отакі мішочки, щоб сумка мала вигляд. Ось я показую моє сердечко, тому що дуже-дуже мені подобається. І навіть такого кольору, хотіла сказати, ботильйони, ну, ботиночки поклали поряд. Можливо, комусь підійде по розміру. І ось такий шопер. Теж в доброму стані. Здається, не в ідеальному, але слідів носки теж немає. Шопер – це завжди зручно і сучасно. Ось, я вже не знаю, куди мені в першу чергу дивитись, тому що мені сподобались і ці високі сапоги, і ось ця такого колір такий цікавий. І нельзя сказати, що це жовтий, лімонний, не лімонний, світлогорчичний.
А ну, яка ціна? двісті дев'яносто п'ять гривень. Це не натуральна шкіра. Якість точно така ж сама, як в Сенсеї продаються шопери. А можливо, навіть і лучше. Але ціна набагато дешевша. Тепер я вже достала цей сапог, щоб подивитися. Натуральна замша. До бренду я, здається, не дійшла, розмір не мій. Цінник двісті дев'яносто п'ять гривень із сімдесят п'ять відсотків знижки. Порахуйте. Ось я вам ще стараюсь показати. І ще мені сподобалась оця рожева сумочка. Із такою чорною ручкою і длінна ручка. Ну, тут фурнітурка трошки виглядає не дуже, але те, що вона нова і ціна приваблює. Тепер це вже я повернулася на сток. Дуже різ-, різний вибор, різноманітний, великий вибір кросівок. Це сток, тут ціна набагато більша, але як для нового якісного брендового товару, сподіваюсь, вам видно ціну, то це, я вважаю, це нормальною ціною. Ось іще при виході я знайшла такі сумочки. Вечірня, яскрава. Як я знаю, деякі модниці, ем, вміють комбінувати яскраві вечірні сумки із повсякденним одягом. Це теж час сучасно. Ось висять такі сумочки маленькі. Тут повна ціна. Ось ще така чорна маленька сумочка. Там далі, бачите, зараз підійду ближче, видно полички під, під ем, склом. Дуже багато різноманітної біжутерії. Що хочете. Я не стала просити, щоб мені відкрили, тому що я бачила, що продавчиня була зайнята із другими покупцями. Ось подивіться, різноманітні дрібнички для кухні, і чашки, і скло. Це вже я вам намагаюсь показати іще трошки стоку.
І буду завершувати моє відео. Сподіваюсь, вам сподобався мій поверхневий огляд. Це все сток. Ось подивіться, скільки сапог високих і коротких, і ботиночків, і ботильйони. Все з натурального, якісного. Ось я наваж... стараюсь показати вам ще ціни. Тут і чоловіче взуття теж є, і жіноче. Ну, і потрошечки я вже буду наближатися до виходу. Показую вам іще раз. І буду виходити. На цьому моє відео буде завершуватись. Хочу сказати вам велике дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, я вже просила, ставте, будь ласка, лайки, пишіть ваші коментарі. Ось я показую графік роботи цього магазину. Зустрінемось в наступному відео.